Кожного року у мене є особлива традиція. Я приймаю іслам. Я скачую Майнкрафт, граю весь день і видаляю його. Тому зараз я покажу вам, як проходить цей особливий день. Спочатку потрібно перевірити, чи нікого немає вдома, бо батьки не люблять, коли я раз в рік граю ігри, тому що, якщо ви не знали, це є ігрова залежність. Так, мами дома нема, бо вона на роботі, а тата... У мене є дві години, аби пограти в Майнкрафт, поки не вимкнуть світло, бо від батареї мій ноутбук Xiaomi працює нуль цілих нуль десятих секунд у квадраті гепарда. Потрібно знайти якесь максимально естетичне та комфортне місце. Чому я наголосив на слові «комфортне»? Тому що так пише в моєму сценарії. Майнкрафт я люблю тому, що почуваю себе в замкненому просторі, далеко від безкрайньої квантової реальності. Спочатку я шукаю якесь красиве місце. Це місце занадто маленьке. Зараз я його підірву. Ого, це місце занадто корабель. Це місце має надто багато берез. Тепер це місце надто кам'янисте. Я все ще думаю, для чого я записую відео. І ось випадково я знайшов ідеальне місце. Я от зараз відео озвучую, і я таки думаю, це то, що я хочу зробити. І так, що в мене вийшло? Біля дуже красивого озера я побудував юрти, якщо це юрта. Але це точно юрт. Все виконано в стилі пурпурово, бля, як називається цей колір? Галерея з гарбузами і лава. Але тут є секрет. Ми сідаємо у вагонетку. І тут е, маленьке село. Це душніло, його не потрібно взагалі. Це кімната для самогубств. І бачимо, що наш будиночок роз'їбали нахуй. Круто. А хто його роз'їбав? Його, швидше за все, роз'їбали ці два підаси. Нахуя я його будував, я не знаю. Чи розчарований я? Так. І тепер моя улюблена частина. Я записую відео про, про Майнкрафт. Тут нічого не буде, і це дивно. Ладно, в пизду, все. Коротше, я пограв Майнкрафт. Це було не єбськи круто. Я не жалію, що я всрав час, тому що... Е- я ж його грав, типа, раз в рік. Раз в рік можна час і просрати. Дякую всім за увагу.
Хорошо, что это сундуки вот эти остались наверху, заебись вообще. Да ты чё?